Вифлеємська зірка сяє, та з Різдвом усіх вітає. Годі, люди, нам жаліться, посміхніться, обійміться.
Бо різдвяний світлий час в душі загляда до вас, і коли там раптом пусто, не поможе і капуста.
То нехай же розквіта в душах світла доброта, зможете тоді все мати, що могли би побажати.
Ми бажаємо вам щиро злагоди, достатку, миру, тож з добром на світ пустіть і щось в торбу покладіть. Колядуйте, колядуйте, у сопілку душі дуйте і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Хай ангели почують в Україні, як святкують. Хай почує в небі Бог, як ви любите його.
Щоб дотриматись порядку, малі хлопчики і дівчата починають знов спочатку вчора вивчену колядку.
Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Шепоче білочка руда, гарна ваша коляда. Віє вітер десь із лугу, починайте пісню другу.
Діти весело святкують, колядують, колядують, із натхненням і любов'ю, дай же Боже їм здоров'я.
Ви заходьте, дорогенькі, вдома будете тепленькі, господиня пригощає, генератор вже включає. Екофлоу у поміч теж, раді будете без меж. Є проблема лиш одна, з Росією та мара. Вірю сильно в ЗСУ, що підтримку їм усю.